Повномасштабне російське вторгнення залишило без даху над головою сотні тисяч українців. В самому лише Чернігові налічується більш ніж три з половиною тисячі будинків, пошкоджених або зруйнованих обстрілами рашистів. Віднедавна держава почала виплачувати громадянам фінансову допомогу для відновлення такого житла. Щоб отримати кошти, їм знадобиться банківська картка. «Приватбанк» запровадив для цього безкоштовну віртуальну картку «єВідновлення».
Для цього необхідно просто в додатку онлайн Приват двадцять чотири оформити картку, єВідновлення, це дуже швидко і просто, займе не більше декількох хвилин. Після цього наступний крок – це подати заявку в додатку «Дія» і зазначити картку єВідновлення для отримання компенсації.
Витратити кошти з картки можна на придбання будівельних матеріалів та замовлення послуг з ремонту житла у підприємців, які є партнерами-учасниками програми. Їхній список оприлюднений на сайті «єВідновлення» і поповнюватиметься поступово. Також «Приватбанк» запровадив кешбек у розмірі п'ятнадцять відсотків від витраченої суми.
Це повернення коштів на будь-яку картку Приватбанку. А що для цього потрібно, це просто використати ці кошти в зазначених державних точках. І акція діє на протязі трьох місяців після того, як клієнт отримає компенсацію за цією програмою «Є допомога». На картку Приватбанка «єВідновлення».
Після отримання коштів від держави на картку «єВідновлення» їх потрібно використати впродовж наступних дванадцяти місяців. Гроші, які залишаться на картці по завершенню цього терміну, будуть повернені у державний бюджет. Нагадаємо, що фінансова допомога надається лише у тих випадках, коли житло розміщене на неокупованій території, визнане придатним до відновлення і ще не було відремонтоване самостійно.